В цьому автомобілі прекрасно все. І зовнішній вигляд, і салон. Салон у нас, дивіться, текстиль, але він у нас комбінується з декількох кольорів. Темно-сірий плюс червоний посередині. Виглядає класно. Тут така широка нитка, типу перфорація. Автомобіль має шестиступеневу механічну трансмісію, двозонний клімат-контроль з працюючим кондиціонером, магнітолка, але з блютузом, шкіряне мультикермо, дивіться, кермо у нас в шикарному стані, датчик світла, дощу, автомобіль двісті вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, п'ятдесят тисяч кілометрів наїхав чоловік за, виходить, що чотири роки, але стан досить непоганий для таких років. Машинка на легкосплавних дисках, притонована заводським тонуванням, безключовий доступ. Із останнього цікавого, це замінений повний комплект зчеплення. Десь тисяч двадцять тому був замінений комплект ГРМ. Масла фільтра бажано поміняти. Автомобіль у нас стоїть на зимовій гумі. В автомобілі у нас задні парктроніки, фаркоп. Шторка в багажнику є. Так, докатка є. Домкрат, буксировочні крюки, ключ. Власник казав, що він ще замінював ручки, бо хром поліз. Це, каже, одна осталась. Зараз подивимося, де її треба поміняти. Ззаду все добре, можливо, водійська. Та ні, водійська міняна, напевно, купив запасом. Всі чотири електросклопідйомника, електрорегулювання складання. Тут все, в принципі, класно. Єдине, що по цьому автомобілю треба поміняти мастила та фільтра, де і все. За ціною вісім з половиною тисяч доларів. Цей автомобіль в продажу, так само, як і Туксон. Чекаємо на вас.